Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Старому Завіті, а саме в книзі Буття, ми з вами читаємо про таких мужів Божих, як Авраам, Ісаак та Яків. І ось в Авраама народились діти від наложниці Агарі Ізмаїл, від пристарілої дружини Сари народився обіцяний та Богом благословенний Ісаак та інші діти. І ось ми з вами читаємо в 25 главі книги Буття з 20 віршика. Було Ісаакові 40 років, коли він одружився з Ревекою. І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі, тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. І Господь відповів: в утробі є два народи, два племені діляться вже у лоні твоєму. Дорогі браття та сестри, і ось в Ревеки, Ісаакової дружини, народилось двоє синів: старший Ісав та молодший Яків. І ми читаємо з 27-го віршика. Хлопці виросли, Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків людиною тихою, стриманою, він перебував удома. Ісаку подобався Ісав, бо йому до смаку була його дичина, а Ревека любила Якова. Якось зварив Яків юшку, в той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже заморився. Через це й дано йому прізвисько Єдом. А Яків відповів: продай мені сьогодні своє первородство. Ісак вигукнув: ось я вмираю, навіщо мені ото первородство? Яків же наполягав: поклянися мені сьогодні. І той поклявся. Так Ісав продав і Якову своє первородство. Дорогі браття та сестри, ми читаємо з вами про дітей Ісаака, а саме про Ісава та Якова. Як Ісав продав за тарілку юшки своє первородство. Як Ісав продав своє благословення за тарілку їжі. Дорогі браття та сестри, так часто ми в своєму житті не цінуємо Божого благословення. Ми шукаємо фізичної поживи, ми шукаємо покращення свого матеріального життя, забуваючи про Бога, забуваючи про Боже благословення. Так часто, замість того, щоб в неділю йти до храму, ми йдемо по своїм справам, ми йдемо на базар, бо там, знаєте, привезли дешеві помідори і так далі і тому подібне. Так часто ми зневажаємо Господа та Господнє благословення в своєму житті. Ми не молимось, ми не шукаємо Бога, ми не перебуваємо в Його Слові, ми не ходимо до храму, ми не сповідаємось, ми не причащаємось, ми немов би кажемо: Боже, мені не потрібне Твоє благословіння, я живу своїм життям. Дорогі браття та сестри, ми бачимо Ісава та Якова. Яків, він прагнув Божого благословення. Він прагнув цього духовного життя. Він прагнув бути милим та приємним Богові. Дорогі браття та сестри, Яків не шукав земного благословення, Яків не шукав земного блага, але він найперше шукав благословення Господнього. Дорогі браття та сестри, маємо і ми в своєму житті шукати Божого благословення та цінувати Боже благословення в нашому житті, триматись цього благословення. Бо без Божого благословення не буде ніякого добра в нашому житті. Дорогі браття та сестри, чому в наших життях бувають труднощі, випробування, скорботи? Тому що десь ми зневажили Бога, десь ми зневажили Божим благословенням, десь ми, знаєте, переключили свій погляд на земне, на матеріальне, десь матеріальні цінності для нас стали важливішими та головнішими. Замість того, щоб шукати Бога, шукати духовного життя та шукати благословення із Богом. Дорогі браття та сестри, бажаю кожному з нас шукати Бога, шукати Божого благословення, бо лише Коли ми будемо мати благословення Боже, коли ми будемо шанувати свого Господа, коли ми будемо жити згідно Божого Слова, коли ми будемо кожен день свого життя жити в молитві, не забувати, що ми є християнами, коли в неділю ми будемо йти до храму, шанувати свого Господа, сповідатись та причащатись тіла та крові Господньої, ми будемо благословенними. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.